Парковка у дворі біля входів до під'їздів будинків, стадіонів, дитячих та спортивних майданчиків, а також у зонах зелених насаджень відтепер у Дніпрі під забороною.
В місті дуже багато е, накоплено автомобілів, е, автомобілів з інших міст, і е, вже, вже е, наразі переповнені е, двори і використовуються ті зони, де ну, зовсім неможливо буде е, встановлені автомобілі. Тобто автомобілі вже стоять, вже там і дерева, де ростуть, і трава, і квіти, і дитячі майданчики.
Однак у Дніпрі немає безкоштовних альтернативних місць для паркування, каже водій Валерій Сосна.
Це було б доречно, якби в нас були на більшості масивах обладнані стоянки. Але те, що ми бачимо останні п'ять років, більшість стоянок вже віддали під забудову багатоповерхівок.
Парковки, бачите, де поруч. Поруч тут і нема нічого от у нас, на нашій вулиці. Ми ще не готові до того, щоб платити гроші, і тим паче, як то кажуть, під час воєнного стану, за парковку в собственному дворі.
Машины не мешают. Но если там брать центр города, там такие более заселенные, там популярные места, то места не хватает реально.
Потрібно встановлювати спеціальні стоянки, щоб не заважати перехожим людям, щоб не заважати матерям з колясками.
Тут стоят все, кто живут в этом доме. Что, за какую парковку мы будем говорить?
Визначати, чи є територія забороненою для паркування, каже громадський діяч Денис Селін, будуть за застарілими документами, в яких зеленою зоною може бути позначено місце, на якому вже давно немає жодних насаджень. Також, згідно з рішенням міськради, каже Денис Селін, є зміни і у функціонуванні платних парковок Дніпра. Тепер утримувати їх буде не компанія-оператор, а місто.
Парк Сервіс Груп фактично не буде витрачати кошти на парковки, на те, щоб їх утримувати. Це дуже дивна ситуація, тому що виходить, що Парк Сервіс буде тільки збирати кошти з людей. За що? За те, що вони такі круті, ну, і за паркомати, ну, це дуже круто.
Зміна компанії – також малоймовірний варіант, зауважує Денис Селін, бо у конкурсі зазвичай бере участь тільки одна.
Повідомлення друкується в окремому аркуші газета «Наше місто», але або десь в глибині сайту міської ради буде приходити тільки Парк Сервіс Груп, як були в минулі роки. Жодного іншого оператора не буде. Які документи подавали, невідомо, які ціни і які умови, невідомо.
Ми зателефонували парк сервіс-групи за номером, який вказано у відкритому реєстрі, аби отримати їхній коментар, однак там не відповіли. Альтернативним прозорим варіантом вибору компанії-оператора, каже Денис Селін, могла би стати електронна система торгів, аби кожна фірма могла бачити оголошення про проведення конкурсу, умови та документи, які подають учасники. Зараз громадська організація «Платформа Громадський контроль» розглядає варіант позову до суду щодо скасування рішення міськради про внесення змін в правила паркування. Яна Стойкова, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.